Стійкість молоді – сила нації. У Черкасах дітей та підлітків навчали дбати про своє ментальне здоров'я. Важливо підтримувати свій психологічний стан, вважає десятикласниця Владислава.
І психічне благополуччя, психічний стан дуже пов'язаний з фізичним станом. Здоров'я нації – це найголовніше, життя людей – це найголовніше. Коли здорова нація, це означає, що в країні високий рівень життя.
На заході діяли одинадцять локацій – квести, гончарство, арт-терапія, бібліотерапія, профорієнтація, виготовлення оберегів, уроки фінансової грамотності. А ще юнаків та дівчат навчали надавати першу психологічну допомогу.
Саме демонструємо те, як правильно надавати екстрену психологічну допомогу, які є такі нюанси, поділимося своїми лайфхаками, як ми це робимо, і поділимося своїм досвідом надання екстреної психологічної допомоги.
Провели захід у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» з ініціативи Олени Зеленської. Важливо навчити підлітків самодопомозі, розповідає координаторка програми Вікторія Шепіль.
І пізнавали своє ментальне здоров'я через якийсь ресурс, пізнавали своє ментальне здоров'я і шукали цей ресурс через різні декоративно-прикладне мистецтво, через музику, через бібліотерапію. І таким чином вони зможуть шукати ці відповіді саме безпосередньо через такі джерела.
Заходи в підтримку ментального здоров'я підлітків впливатимуть на державотворення в майбутньому, вважає завідувачка лабораторії виховної роботи Валентина Кудін.
Молодь – це рушійна сила всього того, що відбувається в державі. Адже пройде один-два роки, і вони підуть у доросле життя. І от того, чим вони підуть, з яким настроєм, з якою енергетикою, з яким, ну скажімо, таким посилом енергетичним буде залежати те, що вони будуть робити, наскільки вони будуть вкладати е, своє здоров'я, свої сили, свою, ну скажімо, любов до тих речей, які вони будуть втілювати в життя в державі.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.